Доброго дня! Сьогодні рівно рік з того дня, коли талановитий доктор Василь Борисович Макаров зробив мені операцію з ендопротезування правого тазостегнового суглоба. Тобто замінив суглоб. Пройшов рік, і дуже приємно відчувати себе повноцінною людиною. Ну, я дещо вам продемонструю. Це біг. А тепер їзда на самокаті. І зверніть увагу, я буду штовхатися як ведучою ногою, так і відомою. А потім і правою, яка прооперована. А тепер правою, яка була прооперована. Дякую вам!